Ну от в цій скелі знаходиться оця печера. Вон, якщо подивитися, хрест. Вон.
На гору?
Ось ця скеля. І отут Валік заділався під альпіністів, йому видно мало ж.
Я вже не зможу звідси.
Ти що ж, так і туди хочеш піти? Ну, Вадим. Я зараз ще раз гляну на всі ці здобутки, грот. Нижній грот, який за схемою є. Саме тут були двері. І тут люди зносили ікони по ходу справ. Ось це бічний вход до печер. Ну і якщо обійти, то там буде ще один. Тут хтось, невідомий художник, намалював графіті. І... А щоб знайти печеру, треба пройти оці хащі. І от відкривається славнозвісний Нігінська один, печера Нігінська один. Печера, яка заворожувала багатьох, в якій нібито подушились люди. Як вони тут ховалися, поняття немає. Аж страшно собі представити. Ну, в общем, от така була історія. І тільки що ми з неї вийшли.